Поети часто пишуть про рибу. Скрізь мури зі снігу, зі снів і листя сухого вони все говорять, при цьому не маючи чим. Вдаряюсь об мури, як мошкара, що стрибає на світло густе, яке розливається крізь діри скляні автівок, що мчаться. З неба плаского звисає мотузка, та руки мої плавники. Я риба, що йде по землі, дерева гілками своїми покрученими врізаються в пам'ять, нав'язали мені там вузлів і дерев цих остільки, скільки імен на всім світі. Чи це світ взагалі, чи лиш звуки, з яким я вдаряюсь об мури? Чи надія ось це, чи насправді уламки мене? Поети часто пишуть про рибу. Краще писати про мури зі снігу і снів і листя сухого. Я риба, що йде по землі.